Як же знайти час для родини, як же проводити його якісно, так щоб відбувалася емоційна єдність? Наше спільне захоплення – це кінний спорт. Взагалі, це дуже така цікава і чудернацька історія, як ми потрапили в Equides Club. Це треба було тоді знімати, <laughs> бо тоді я тільки сиділа, і в мене була купа-купа восторга.
Я люблю підтримувати тих, хто цим займається, бо це дуже класний спорт, мені дуже подобається.
Тут не хочеться брати телефон, разве що для того, щоб сфотографувати чи засняти коротеньке відео. Ось саме такі моменти будемо пам'ятати і ми все життя, і наші діти, як ми проводили їх разом. Як же знайти спільне хобі для родини? Давайте я вам розповім, як же потрапити в Equides Club. Всім привіт! З вами Олена Мілько, я сімейний психолог, аромапсихолог, і я веду цей YouTube канал для того, щоб кожна з вас, кожен, хто дивиться це відео, розумів, що все в житті можливо, що перепони лишаються тільки в нашій голові, і ми самі себе обмежуємо. І щоб кожна жінка, яка потребує підтримки, яка хоче бути справжньою, не бігти за якимись рамками, вимогами соціуму, а просто бути собою справжньою, то ви в точному місці, ви в вірному місці. Мій канал не про ідеальність, він про справжність, про життя, як воно є, і про те, що все в наших руках, і свою реальність створюємо ми самі своїми ж руками, своїми думками, своїми діями. А також це спосіб мого проявлення. Про це мені насправді дуже багато людей зараз говорять, але в моїх масштабах це має бути набагато більше. Хоча це точка, з якої я починаю. Я розумію, що комусь, можливо, і це важко. Тому ділюся всім, що в мене є, всіма своїми знаннями, своїми переживаннями, своїм баченням світу з вами. Підтримайте мене на цьому шляху. Я вас попрошу підписатися на мій канал, вмикати дзвіночок, якщо вам цікавий такий контент, щоб не пропустити нові випуски відео. В сучасному світі, де так бурлить життя, де так багато інформації, знайти час для родини – це не просто цінність, а це потреба. Але як же це реалізувати? Як же знайти час для родини? Як же проводити його якісно, так щоб відбувалася емоційна єдність? Для нашої родини відповідь одна – це спільні хобі, спільна якась дія разом. І сьогодні я вам покажу одну із наших активностей, яку ми застосовуємо вже на протязі кількох років, і вона нас дуже класно об'єднує. Наше спільне захоплення – це кінний спорт. Коли ми разом їдемо на спортивні змагання з кінного спорту, це, знаєте, не просто про спорт, тому що з нас ніхто в цілому не вершник, хоча Софійка дуже цього хоче насправді. Але це про таку, знаєте, єдність душ, сердець, це про спільний час. Він наскільки неоціненний, що я не можу це порівняти з буднями, хоча вони також прекрасні. Кожна така вилазка, вона залишає після себе емоції, залишає яскраві спогади. І ці спогади залишаються в наших серцях дуже надовго, тому що це якісь десь радощі, сміх, десь захоплення такими гарними реверансами коней. Це якісь уроки нові, тому що ми бачимо і в коней характер свій, як і в людей. Ми десь порівнюємо це з собою, ми десь піднімаємо дуже глибокі теми мимохідь. Дорога, поки ми їдемо на кінний спорт, це також момент єднання. А інколи це просто може бути тиша, але тиша всіх разом. І в цій тиші є багато глибини. Ці всі моменти надзвичайно для мене важливі.
І я бачу, як вони класно впливають на кожного з нас. І як кожен з нас чекає цих змагань. Навіть спільна вечеря після кінного спорту або якийсь пікнік чи перекус – це щось надзвичайне. Це не просто про їжу, це знову ж таки про єднання, це знову ж таки про спільність, про єдність думки, про рефлексію після кінного спорту, після змагань. І це все насправді щось таке дивовижне. Я навіть не можу знайти такого слова, яке б відобразило ці почуття в повній мірі, тому що це якраз і є ось це тихе сімейне щастя. Софійка, от скажи, а що тобі подобається найбільше в кінному спорті, в змаганнях, в тому, як ми їздимо сюди вже 3 роки поспіль, якщо я не помиляюсь, по декілька разів на сезон. От що тобі в цьому подобається найбільше?
Ну, ось цей азарт, такий швидкість. Я люблю підтримувати тих, хто цим займається, бо це дуже класний спорт, мені дуже подобається. Це так незвично, це щось таке благородне, таке щось, що не всім доступно.
Скажи, будь ласка, коли буде твоє перше тренування?
Мабуть, в цьому місяці або в наступному.
Так, Софійка, запам'ятайте, в липні має піти на перше тренування по кінному спорті. А потім ми запишемо відео, розкажемо враження, як це взагалі вдалося. Тож будьте з нами, не перемикайтесь. Поки ви смієтеся, візьму у вас мікрофончик. І, до речі, колись давно я дивилась на кінні змагання тільки по телевізору, в фільмах різних, де аристократи ходили на скачки, ставили ставки. І для мене було це щось таке незвичайне, таке захоплююче, чарівне. І саме головне, що мене було враження від того, що це було просто недосяжно, і що я ніколи на такому просто не можу бути. А коли ми переїхали, і виявився, що тут не так далеко кінний клуб є, і перший раз ми прийшли на скачки, були також змагання, я просто сиділа під враженням того, що це зі мною відбувається чи ні, ущипніть мене, це реально чи нереально, тому що в моїй картині світу до того це було лише по телевізору, лише в форматі фільму, і взагалі це не про мене, тому що я ніколи не мала досвіду бувати на таких активностях. Тож це таке було розширення. І я дуже люблю сюди приїжджати. Мені також дійсно подобається ось такий дух благородства, такої витонченості, краси, тому що це дуже красиво, коли коні такі гарні, доглянуті, різні роблять дефіле, реверанси, або вони тренуються. Це дуже-дуже круто, насправді дуже захоплює. І ти розумієш, що якщо кінь так багато може, то людина може набагато більше. Це ще додаткова ще мотивація рухатись далі. Тож рекомендую спробувати, якщо ви ще не були на таких заходах.
Взагалі, це дуже така цікава і чудернацька історія, як ми потрапили в Equides Club. Це для мене було недосяжно в мій час, коли мені це було цікаво. І я думала, що це треба великі гроші, десь треба їхати просто в Лондон, щоб потрапити на скачки. Хоча це одна із моїх таких маленьких мрій також туди потрапити. Але зараз не про це. Виявилося дуже просто. Ми потрапили в Equides Club взагалі через відпочинок в басейні влітку. І нам запропонували піти на екскурсію в конюшню. Це такий великий комплекс, там де є і басейн, і велнес-центр, і готель прекрасний, шикарний, і банкетний зал, і ресторан, і окрема така частина, де живуть коні, конюшня, сам манеж, де вони виступають, тренуються. І ще велика окрема частина цього ж комплексу – це гольф-клуб, що також дуже класно, я вам скажу. І естетично, і цікаво, це одна з цілей спробувати ще й гольф є в мене також. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як безкоштовно потрапити на такі змагання. В ці моменти ми всі знаходимося без телефонів. Я думаю, всім відома ця ситуація, як вся сім'я залипає в телефоні або діти, і ти не знаєш, як і відвадити ту дитину від телефону, чим же її таким зайняти. А ми ж знаємо, що діти повторюють все, що роблять батьки, і телефон взагалі така штука, яка дуже сильно затягує. І от якраз моменти таких активностей, як кінний спорт, наприклад, то тут не хочеться брати телефон, разве що для того, щоб сфотографувати чи засняти коротеньке відео. Тому що тут і так цікаво, ти дійсно отримуєш драйв, емоції, дофамін, хочеться діяти, аплодувати, свої враження розказати з тими, хто поряд з тобою, це твоя родина. І таким чином відбувається новий конект, нові такі емоційні зв'язки, нові такі нейронні зв'язки в нашому мозку. І абсолютно новий рівень спілкування в родині. Коли багато є різних спільних активностей в родині, тоді набагато цікавіше жити разом, тому що є багато спогадів спільних, є якихось смішних історій. Все одно ж в процесі того, поки ми збираємось, поки ми їдемо, це ціла історія виникає. Плюс коні також вони ведуть себе дуже часто неочікувано. Якісь ситуації бувають навіть на самому цьому манежі, де відбувається саме виступ, саме змагання. І дуже класно дивитися, порівнювати, коли ти вже весь час їздиш і ти бачиш одних і тих самих учасників, десь і нові додаються, і порівнювати, які в них результати, вболівати. Це така вже тоді єдність йде на рівні навіть суспільства, а не просто родини. І ці всі моменти, вони дуже об'єднують, вони дуже сильно додають ентузіазму, додають тепла в стосунки. І це один із таких аспектів, який можна застосовувати для того, щоб проводити якісний час в родині.
Ми пішли на екскурсію. Була дуже прекрасна екскурсовод, яка з таким азартом, з такою любов'ю розповідала про кожного коня, в кожного є своє ім'я, своя історія і виступів, і взагалі буденності, як вони тренуються кожного дня, там немає дня, щоб вони відпочивали, в них є тренажер, вони тренуються на тренажері, в них є солярій, також туди їх відвідують часто, не пам'ятаю, чи кожен день вже не скажу, спеціальна блиск для губ, щоб губи не обвітрювалися, потім шампунь, щоб їх купати, там купа косметики для коня йде. Відповідно, лакоминки різні, крім корисної їжі, насправді у коней дуже травлення ускладнене. Вони дуже такі чутливі до їжі, і якщо трішечки неправильно їх годувати, в них шлунково-кишковий тракт починає страждати. І там потрібно дуже до цього відноситись серйозно. І різні там лакоминки, такі, наприклад, там яблука або цукор, багато давати не можна, але вони це дуже люблять. Як вони хитрують, нам розповідали, як вони ж можуть свого місця, де вони живуть, виглядують і намагаються щось дістати, що стоїть там поряд. Ну, це ціла історія, я вам скажу, на цій конюшні відбулася, поки ми були на цій екскурсії. І екскурсовод, прекрасна пані, вона нас закохала просто в кінний спорт, розказала все в якомога більших яскравих тонах. Ми трішки навіть думали, що вона перебільшує. Але я вам скажу чесно, це реально так і було. Ми прийшли на змагання, які планувалися, і просто були в захваті. Зараз все одно вже трішечки ми звикли до всього цього, що відбувається на манежі, але вперше, коли я була, це треба було тоді знімати. <laughs> Бо тоді я тільки сиділа, і в мене було о, о, у мене було купа-купа восторга від того, як ці коні стрибають, такі великі перешкоди. І навіть коли була просто виїздка, і вони реально показували дефіле, красиво так вони ходили і вперед, і назад, і навскоси, це також викликає такі емоції здивування. Тому це таке зрілище, я б сказала, приємне, яке нікому не шкодить, не таке, яке в Італії було в древні часи в Колизеї, яке дуже надихає, показує світ, його багатогранність з інших сторін і додає такої, знаєте, іскри життєвої енергії, переміни, зміни рутини, а також, відповідно, і в сім'ї зміцнення стосунків.
В кожній хвилині, в кожному моменті це просто тотальна любов, тому що не так часто ми дивимося на наших близьких з люблячим поглядом. Ми дуже часто спішимо, кудись квапимося, у нас якісь певні задачі є. А тут ти нікуди не спішиш. Ти сидиш в моменті, насолоджуєшся, ти десь перемовився словом, ти подивився поглядом, наповненим любов'ю. Це і є єднання, це є та любов, та єдність, до якої ми прагнемо, але яка передається не словами, а без слів. Не просто так є вираз, що дуже класно, коли є з ким поговорити, але важливо, щоб було з кимсь і помовчати. І ось саме так наші діти, наші близькі розуміють, що вони нам важливі, потрібні, що ми їх любимо. Тому що це найважливіша мова, яка не передається словами, це невербальна мова любові, якої потребує кожна людина в цьому житті. І наші діти, безумовно, також. Знаєте, ні ми, ні наші діти не будемо пам'ятати наші дедлайни, плани, якісь прям супер надважливі речі, які для нас сьогодні нібито важливі по нашій роботі, чи, можливо, ремонт потрібно зробити, чи ще щось вдома зробити, чи якусь 25-ту страву приготувати. А ось саме такі моменти будемо пам'ятати і ми все життя, і наші діти, як ми проводили їх разом. Тому що це надважливе, це те, що вічне, це те, що завжди буде в нашій пам'яті, тому що це викликає емоційну близькість. А прості справи, плани, те, за чим ми біжимо, це насправді не так і важливо. Всі наші надбання, вони дуже тщетні, вони дуже тимчасові. А вічне – те, чого нібито не зовсім видно, те, за що не платять, те, за що не хвалять, те, що, в принципі, не дуже прийнято в нашому соціумі. Це і є ось ці такі моменти вічності.
Ой. Мам?
Але питання, як же знайти спільне хобі для родини? Я би радила зробити таку техніку: сісти всім разом або дати завдання на тиждень кожному члену родини написати на аркуші паперу всі такі активності, які цікаві кожному з вас. Потім зробити сімейну раду, на якій би ви визначили мінімум там від 1 до 5 активностей, які цікаві всім. І потім раз на тиждень ви вибираєте одну з цих активностей і її створюєте, відвідуєте. Може це буде теніс, може це буде настольний теніс, може бути великий теніс, можливо, це буде кінний спорт, можливо, це буде футбол, можливо, це будуть якісь настольні ігри. Тобто в кожного це буде щось своє, але дуже важливо, щоб це всім було цікаво. І саме такі моменти, повірте, це найбільша цінність, це найбільша нагорода, найбільше досягнення родини, коли ми створюємо ці моменти. Тому що насправді якісний час, він залежить від нас, від того, наскільки ми його створюємо чи не створюємо, наскільки ми плануємо час. Тому що Ми зачасту дуже класно плануємо свої справи по роботі, ми плануємо навіть свята десь і відпустку подеколи, але ось якісний час на вихідних не так часто ми плануємо, а це дуже важливо, тому що насправді кожен день – це ціле маленьке життя. І дуже класно, коли ми плануємо раз на тиждень, або ж давати кожному члену родини таку місію на цьому тижні підготувати досуг для сім'ї в вихідний. І це дуже класно також і об'єднує, і додає відчуття включеності в процеси, тому що ми часто входимо в себе, в робочі процеси, і в нашій голові, навіть коли вихідний, це все крутиться, перекручується в думках. А коли ми починаємо щось організовувати, щось створювати, тоді ми, хочеш не хочеш, а вже включаємося в інші процеси, перемикаємося з режиму робота на режим сім'я. І навіть це перемикання дуже важливе тим, що якраз вже тоді наша енергія, вона тече в родину, а не в роботу. Тому що діти, вони відчувають, і та й чоловік, чи дружина, коли ми включені в роботу, ми поряд фізично, але думками не тут, або ж навпаки, ми поряд тут і фізично, і думками. І це зовсім інша енергія, це зовсім інший якісний час, це зовсім інші емоції, які ми переживаємо, зовсім інші відчуття і зовсім інші спогади. І це насправді надто важливо. Отже, давайте я вам розповім, як же потрапити в Equides Club. Потрапити можна дуже просто, вибрати на Google картах село Хотів Київської області. І так написати Equides Club, мітка на карті є, дуже легко доїхати, ніяких проблем там немає, в принципі. Записуватись не потрібно. Щоб дізнатися, коли проходять змагання, то можна телефонувати в Equides Club, дізнаватися, а можна слідкувати за новинами в Instagram самого клубу. А ви вже підписались на мій канал? Якщо ні, підписуйтесь. Після таких днів, після таких активностей просто щось змінюється. Це не можна передати словами. Але це сміх, це радість, це позитив, це такий заряд бадьорості, всі включені, близькі, а не відчужені один від одного в своєму телефоні. І це, знаєте, таке нібито свято посеред будня, коли ти ніби його не чекаєш, ніби його немає за календарем, але ми його створюємо собі самі. Тож я бажаю кожній родині знайти свою спільну активність, своє спільне хобі, яке би об'єднувало вашу сім'ю. Тому що це не просто про те, щоб робити, це про те, щоб бути разом тут і зараз, в моменті, поруч. Це про єдність, це про любов, це про цінне і вічне, тому що життя, воно швидке, життя, воно дуже змінюється, воно не постійне. А це речі, які залишаються з нами назавжди. Отже, я бажаю кожній родині знайти своє спільне хобі, об'єднуватися в вашій родині, мати емоційну близькість, відчуття любові, радості, що це місце, той очаг, де вас завжди ждуть, де вам завжди раді, там завжди добре, класно, можна бути собою, справжнім, без масок, без надбань, без наград, просто такими, які ви є. І це дуже класно насправді. Щиро дякуємо вам за те, що подорожували з нами. Якщо це відео торкнулося вас, ставте вподобайку, діліться з близькими та напишіть в коментарях, яке хобі об'єднує вашу сім'ю.